Доброго ранку, дівчатка. А де це ви, до речі, перебуваєте? Так. На цих ґратах 7 замків. А це ще що? Ці мотузки прив'язані до цих відер зверху. Схоже, доведеться смикати. Ну, Ен, давай спробуємо. Вау, ціле відро Skittles. Нічого собі. Ен, напевно, не очікувала, в цьому відрі буде щось настільки приємне. Цілий дощ із солодкого драже. Смакота. Ненсі, тепер твоя черга. Сподіваюсь, тобі теж трапиться щось круте. Ой, схоже на відро жовтої фарби. Який жах. Ненсі, ти як? Ого, це ж ключ. Здорово. Можна спробувати відкрити цим ключем один із замків. Ну-ка. Вийшло. А це ще що? Це якась величезна коробка. Дівчатка, вам потрібно вирішити, хто засуне в неї руку. Який жах! У коробці ціла тарілка жахливих тарганів. Ен ще не знає, що на неї чекає. Таргани прямо в неї на руці. Давай, Ен, ти зможеш. І вона дістала картку з кодом. І з тарганом. Да уж, як це страшно. Дівчата, все гаразд? Можете заспокоїтися, ніяких тарганів поблизу. Ну що, подивимось? Цей код має підійти до цього замку. І вийшло. Чудова робота. Схоже, наступне випробування вже тут як тут. Схоже, нашим героїням доведеться випити два напої. В одному напої щось дуже несмачне. Так, Ен, це сік із брокколі. А що там у Ненсі? Вау! Який шикарний молочний коктейль. Ненсі його швидко випила, але там немає ключа, значить, ключ повинен бути в іншому напої. Нічого не вдієш. Чим швидше ти зальєш це в себе, тим швидше це закінчиться. Давай ще трохи. Так тримати. Так, здається, є улов. Так, це ключ. Чудова робота, Ен. Тепер дівчатка матимуть змогу відкрити ще один замок. Супер. Упс, нове випробування не забарилося. Бідолашна Ен осліпла від такого яскравого спалаха. Так що тут у нас? Три шафки, і дівчата мають по черзі відкрити їх. Ого, Ен дістався дуже апетитний мафін. Спробуємо. О, так, який він смачний. Ось так пощастило. Цікаво, а Ненсі пощастить також?
Ха, а це що за дивна штука? Залишилася ще одна шафка, треба її відкрити. Фу, це ж сир із пліснявою. Так, запах у нього дуже специфічний. Нічого собі! Ен натиснула на кнопку цього дива прилада, і він перетворив шматок сиру на шматок гарного торта. Як же смачно! Виглядає апетитно. О, що це? Так, ще один ключ. Дівчата, вперед відчиняти замок. Молодці, чудова робота. Наступне випробування. І в цей раз Ен передбачливо закрила очі від спалаху. Ну що, подивимось, що в ящику. О, наші героїнь чекають щури. Для когось ці гризуни наймиліші істоти на світі, а хтось боїться їх як вогню. В любому випадку будь обережна, Ненсі, вони можуть і вкусити. Мені здається, чи це зовсім не схоже на ключ. Бідолашна Ненсі явно боїться цих малюків, а ось Ен знаходить їх дуже милими. Вибач, Ненсі, але щоб отримати картку з кодом, тобі доведеться подолати свій страх. Ось так. Молодець, ти впоралася. Ура! Швидше біжимо відкривати наступний замок.
All right, all right, all right.
І так, 5, 5, 5. Готово. Молодці, дівчатка, але це ще не останнє випробування. Ага, знову напої. Ен хоче почати першою. Ну-ка. Смакота. Ну, звісно, адже це Кока-Кола. Ен швидко спустошує пляшку. Але ключа там немає. Невже він у напої Ненсі? Ну, Ненсі, спробуй. Вода з курячими лапками, яка гидота. Але у Ненсі залишився її чудовий апарат. Нічого собі, знову спрацювало. Бридкий напій перетворився на шикарний коктейль із Starbucks. Просто геніальна ідея. Такий напій пити куди легше. А отже, дівчатка швидше дістануть ключ. Скоріше відкривати ще один замок. Це вже шостий за рахунком. Нічого собі. Це означає, що залишився тільки останній. Не терпиться дізнатися, що чекає дівчаток у цьому випробуванні. Це схоже на двері, і Ненсі наважується відкрити перша. Вау, ось так поворот. Тепер у Ненсі все обличчя в серпантині. Ну що, Ен, твоя черга. Давай, давай, сміливіше. Відкривай.
Okay.
О, ні. Ен облита фарбою з ніг до голови. І головне, жодного ключа. Не переймайся, Ен, є ще одні двері. Дівчатка відчиняють їх разом. Так, це ключ. Ура! Ми знайшли останній ключ.
Так, ви молодці. А тепер скоріше відкривати останній замок. Ура! Грати відкриваються! Воля! Ого, що це за місце? Новий челендж? Зараз дізнаємось. Ого, це ж пляшка найсмачнішої та улюбленої всіма Кока-Коли. Як же Ен пощастило. Не терпиться спробувати. Це ж мій улюблений напій. Як смачно. Ой, а що це за дивне почуття? Здається, я... Який жах! Вибач, Мері, такого більше не повториться. Давай скоріше дивись, що там у тебе. Вау, Мері теж дісталася кола. Але вона така незвичайна. Ого, золота! Ось це так. Ну, зараз подивимося, що приховує ця красива золота пляшка. Нічого собі. Ви бачите цей колір? Кола і справді золота. Не терпиться швидше спробувати цей шикарний напій. Неймовірний смак. Так, за пляшечку такого напою не шкода віддати й ціле майно. Ого, у мене тепер золотий язик. Чудово. Ой, щось живіт забурчав. Вибач, Ен, але я теж не можу утриматись. Ви тільки подивіться на обличчя Ен. Воно все забарвилося золотим пилком. Так, Ен, ти справжня принцеса. Ну що, готова відкривати? Ого, що це там? Я відкрила перша. Які шикарні та апетитні роли. Взагалі-то це мої, і я зовсім не маю наміру ними ділитися. Так, спробуй перший. Акуратно. Не поспішаю. Ох, яка смакота. Так, на одному ролі то точно не зупинитись. Захват. Ен, у тебе є своя страва. Не заважай мені насолоджуватися. О, тут ще залишився соус, те, що треба. Ну давай, твоя черга. Що це таке? Огірок? Серйозно? Ось це прикол. Ну, годі тобі. І що мені з ним робити? О, здається, у мене є ідея. З таким завданням впорається тільки справжній майстер клинка. Ну, поїхали. Кія! Моя робота тут закінчена. Гей, Мері, з тобою все гаразд? До речі, огірки дуже корисні для шкіри. Гаразд, час мені зайнятися своєю стравою. Беремо трохи рису, робимо невелику кульку і загортаємо його ось так. Супер, вийшли класні роли. Зараз спробуємо.
А це справді непогано. Так, думаю, я з'їм все до останнього шматочка. Не пропадати ж такій класній страві. Як же мені подобається цей меч. Напевно, в минулому я була самураєм. Ох, ой, вибач. Ен, здається, я трохи не розрахувала сили, але тобі так дуже добре, правда? Неправда.
Oh no!
Так, гаразд, не хвилюйся, зараз щось придумаємо. Ось так. Ну ось, зачіска тепер як нова. Фух, ура!
Yes!
На цей раз починає Мері. Цікаво, що там? Ого! Ви тільки подивіться на цей чудовий золотий попкорн. Так, і на смак, і на вигляд просто ідеально. Вибач, Ен, але Мері не збирається ділитися такою смакотою. Варто подивитися, що випало тобі. Це упаковка від попкорну. Але де сам попкорн? Напевно, він десь усередині, правда? Ого, а ця упаковка взагалі має дно? Як дивно. Кукурудзяні зерна, серйозно? Так, це не попкорн. Але можна хоча б спробувати. Таке маленьке зернятко. Ну, добре. Ай, які вони тверді. Так, це зовсім не ті ласощі, про які ти мріяла. Але, схоже, у Ен з'явилася класна ідея. Що вона задумала? Нічого собі. Ну, звичайно, за допомогою плойки можна нагріти кукурудзяні зерна і перетворити їх на попкорн. Класно вигадала. Дякую. Правда, щоб отримати попкорн таким способом, доведеться попрацювати. І так, Ен зібрала кілька кукурудзяних зерен у плойці. І... Вау! Це виглядає як якась магія. Просто неймовірно. Мері теж вражена лайфхаком Ен. І дівчата вирішили влаштувати обмін. Так, схоже, на цьому випробуванні перемога дружба. Ну що, час для лічилки. Ой, серйозно? Гаразд. Оце так. Який шикарний золотий торт. Ен, навіть не дивись на нього. Ох, зараз відріжу шматочок. О, так, який м'який бісквіт. Не терпиться спробувати. Це просто божественно. І весь цей великий смачний торт тільки мій. Ну що, перший шматочок з'їла, а ще тільки початок.
Ну, хоча б один. Ні-а. Це було неймовірно смачно. Я наїлася. Ого, як багато тут солодощів. Почну із шоколаду. Люблю шоколад. Але з іншого боку, навіщо їсти просто шоколад, якщо можна зробити шикарний солодкий сендвіч із шоколаду, вафель та мармеладних ведмедиків? Ось так. Ох, як це апетитно виглядає. Перший укус. І це просто неймовірно. У моєму роті зараз стільки різних смаків. Ням-ням. О, тут ще трохи лишилося. Ну, давайте, дівчатка, не тягніть. Вау! Золотий бургер! Нічого собі, він ніби повністю складається із золота. Таку красу навіть їсти шкода. Хоча, схоже, Ен так не рахує. Ну, а що там у Мері? Це щось якийсь жарт? Це ж навіть сендвічем не назвеш. Цікаво, що буде робити Мері. І, схоже, у Мері з'явилася ідея. Цікаво, а навіщо їй склянка? Подивимось. Нічого собі. У Мері вийшов такий симпатичний маленький бургер. Зараз дізнаємося, який він на смак. Ну, ніби дуже нічого. Поки Мері давиться своїми недобургерами, я скуштую справжній делікатес. Ох, який величезний та соковитий. З глузду з'їхати. Так, таким бургером можна наїстися на весь день. Ну як? Клас! Схоже, цей золотий бургер пофарбував зуби Ен в золотий колір. Втім, це невелика плата за такий неймовірний обід. А у Мері ще залишилося трохи крихт від її міні-бургера. Навіщо викидати таку смакоту, коли її можна з'їсти? Ось так. Наші героїні успішно пройшли чергове випробування. Молодці! Давай на цуєфа, хто перший відкриває. Ура! Це буду я. Подивимось. О, Баскін Робінс! Це моє улюблене морозиво. Ціле відро і все мені. Клас! Це просто найкращий день у моєму житті. Спробуємо першу ложечку. Смак просто божественний. Так, відчуваю, що я швидко впораюся з цим відерцем. А ти чого сидиш, Ен? Відкривай. А, точно. Ого! Поняття не маю, що це. Але виглядає безумовно гарно. Сподіваюся, що це хоча б їстівне. Спробую. А це дуже смачно.
Що ж, цього разу героїням круто пощастило. Енн насолоджується своїм вишуканим золотим морозивом, а Мері уплітає свій улюблений Баскін Робінс. Правда, у Мері все ж таки більше морозива. І цього разу вона готова поділитися з подругою. Велике дякую. Смакота. Ага.